Radio U A Chicago.
дванадцяте червня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука. Поїхали.
Закінчиться вісімсот сорокова доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби зафіксовано дев'яносто вісім бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських військ та населених пунктах три ракетні удари із застосуванням чотирьох ракет. Здійснив п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, зокрема скинув дев'яносто вісім кабів та близько чотири тисячі обстрілів, сто дванадцять з них із реактивних систем залпового вогню.
Кількість загиблих внаслідок ворожої атаки по Кривому Рогу збільшилася до дев'яти. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Поранено двадцять дев'ять людей, серед них п'ять дітей. Пошукова рятувальна операція триває наразі.
Окупанти зводять фортифікації за майже три кілометри на північний схід від Вовчанська. Там для таких робіт використовується відповідна техніка.
Також відомо, що у Вовчанську противник загруз, а на Покровському та Курахівському напрямках зосередив найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, на Харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину наших бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. Також тривають бої в районах Часового Яру, Кліщіївки та Калинівки. Противник намагається захопити ці населені пункти для розширення географії свого просування в напрямку Краматорська та Слов'янська.
Проте Збройні сили України повернули позиції у напрямку Липців на Харківщині. Крім того, тривають бої у Вовчанську, зокрема в районі агрегатного заводу, а також біля Тихого та Вовчанських хуторів.
Також Сили оборони України потужно вдарили ракетами по ворожому дивізіону С триста та двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста в тимчасово окупованому Криму поблизу Бельбека та Севастополя. Знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється.
А от Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання. Про це повідомив один із його авторів нардеп Дмитро Наталуха. За його словами, це дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Бізнес, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Також нардеп повідомив, що скоро подадуть два альтернативних законопроєкти, які включатимуть модель із бронюванням за рівнем зарплати понад тридцять п'ять тисяч гривень та змішану модель тридцять п'ять тисяч гривень зарплати для найманого працівника та двадцять тисяч гривень військового збору для ФОП.
А от Володимир Зеленський прибув з візитом до Саудівської Аравії. Там він провів зустріч зі спадкоємним принцом Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Цитую, обговорили підготовку до першого інавгураційного глобального саміту миру, його очікувані результати та їхню можливу імплементацію наближення справжнього миру для України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Відомо, що Україна отримує додаткові сто ракет для З Р К «Патріот» від Німеччини, Нідерландів, Норвегії та Данії, повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Також міністр повідомив, що до нового пакета військової допомоги на сімсот мільйонів євро увійшли розвідувальні та ударні дрони, а також стрілецька, снайперська зброя і ер пе ге.
Рейнметал погодив спільне з Україною виробництво Б М П «Линкс». За словами міністра стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, випуск першої «Линкс» відбудеться вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
В свою чергу Угорщина не блокуватиме рішень НАТО щодо України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. В обмін на це генсек НАТО Єнс Столтенберг погодився гарантувати, що Будапешт не братиме участі у поглибленні підтримки України з боку Альянсу, про це пише видання Bloomberg.
Лідери країн НАТО під час саміту Альянсу у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня обговорюватимуть допомогу Україні, про це повідомив Єнс Столтенберг. Однією з тем стане координація постачання зброї. Цитую: «Я очікую, що міністри схвалять план посилення ролі НАТО у наданні допомоги Україні». Про це заявив генсек Альянсу на прес-конференції.
Вже завтра, тринадцятого червня, США та Україна підпишуть двосторонню угоду про безпекову співпрацю. Про це повідомили у Білому домі. Країни підпишуть двосторонню угоду про гарантії безпеки на полях саміту Великої Сімки в Італії. Водночас співрозмовники сі ен ен зазначили, що безпековий договір США та України буде так званою виконавчою угодою, яка не передбачає ратифікації і яка не обов'язкова для виконання будь-яким майбутнім президентом.
Сполучені Штати Америки ввели нові санкції проти трьохсот фізичних та юридичних осіб з Російської Федерації та третіх країн, які їй допомагають. Туди потрапили Московська біржа, «Газпром-Інвест» і «Согаз» і тощо. Мінфін також повідомляє про обмеження поставок програмного забезпечення та надання ай ті-послуг до Російської Федерації та Білорусі.
А у США знизилася інфляція. У травні впали ціни на авіаквитки, меблі, одяг, нові авто, бензин і відпочинок, що допомогло стримати інфляцію. Ціни на харчові продукти зросли на один відсоток за останній рік, але залишаються приблизно на двадцять відсотків вищими порівняно з двадцять першим роком.
А от губернатор Нью-Йорка оголосила про запуск системи New York Mobile ай ді. Це застосунок, який є цифровою версією виданих штатом водійських прав, учнівського посвідчення або посвідчення особи. Зазначимо, що МІД є доповненням до фізичного документа, тому оригінали все одно потрібно мати завжди при собі.
Ілон Маск має намір заборонити пристрої Apple у своїх компаніях. Apple оголосила про співпрацю з OpenAI. Нагадаємо, що в iOS вісімнадцять користувачам обіцяють інтеграцію ChatGPT на рівні системи. Маск вважає, що такий крок з боку Apple є порушенням безпеки, тому додав він, що усі співробітники його компанії залишатимуть свої пристрої Apple у клітці Фарадея. Нагадаємо, що Маск є співзасновником OpenAI, але через три роки він залишив раду директорів компанії через суперечки.
Отож, це були всі актуальні новини з України та світу. Залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M та підписуйтесь на наші соціальні мережі.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.